Сільські ради, які будуть виконувати показники з мобілізації, матимуть преференції на отримання коштів з державного бюджету. Про це заявив заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Андрій Корнат під час свого візиту у Броди. Що чекає на посадових осіб, які не виконують поставлених завдань з мобілізації? Далі у сюжеті.
Під час наради з питань забезпечення проведення на території Бродівського району шостої хвилі мобілізації, яка проходила за участю заступника голови Львівської облдержадміністрації Андрія Корната та заступника військового комісара Львівщини Бориса Андреєва, особливу увагу керівників органів місцевого самоврядування звернули на кримінальну відповідальність осіб, які ухиляються від мобілізації, та посадових осіб, які не виконують завдання з проведення шостої хвилі мобілізації. За словами заступника губернатора області, сьогодні відкрито вісім кримінальних справ проти посадових осіб органів місцевого самоврядування Львівщини, котрі не виконали поставлених завдань із мобілізації. Проблеми чекають і на голову сільради Бродівського району.
Так, на одної з сільських голів Бродівського району чекає кримінальне провадження сто чотирнадцять прим, прим один. Це перешкоджання Збройним силам.
А що воно передбачає?
Вона передбачає, це визначать правоохоронні органи, але це кримінальна, кримінальна стаття.
Якщо детальніше, це стаття Кримінального кодексу України з розділу «Злочин проти основ національної безпеки України», перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, що карається позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років. Голова Суховільської сільської ради із такими звинуваченнями у свою сторону не погоджується, мовляв, відколи почалася мобілізація, у сільській раді розгорнутий пункт збору, повістки забирають вчасно і вручають військовозобов'язаним. В результаті одинадцять чоловік було призвано.
Ми постійно співпрацювали з воєнкоматом, допомагали чим могли. В п'ятій хвилі з нашої сільської ради було призвано трьох чоловік. Було виконано, як вони кажуть, план. Однак по шостій хвилі двоє чоловік мали явитись, вручили повістки. Однак вони не явили, вони з'явились в воєнкомат, їх не взяли, тому що один має групу, я ж не знала, що він має групу, одного не взяли, а одного, як кажуть, зловживає алкоголем, такий не підходить, і він мав судимість. Я ж не знаю, чи він, як йому та судимість закрита, не закрита. От те все.
Також голова сільради розповідає про раптовий приїзд представників військкомату та вручення ними восьми повісток.
Людей нема, людей нема, люди втікають, люди втікають, люди втікають. Вісім повісток вручено, Вручено. Приїхали мої?
Так, приїхали в воєнкомат, не попередивши мене, приїхали в сільську раду. Сільська рада була відкрита. Це була сьома година вечором. Не попередивши, я мала іншу зустріч в селі, бо проблем багато. Там водонапірна башня полетіла, там е, люди е, інші проблеми рішають. І я мала просто йти. І я хлопцям сказала, що вечором, вечором я не можу по корчах бігати за військовозобов'язаними, бо вони мені не повірять, люди. Я повістки як-не-як даю. А те, що вони вручили вісім повісток, це неправда, бо тому що вони зустрічалися з людиною, писали повістку, а вони інші прізвища казали. От, от і всі, от і всі аргументи. І вони ті повістки повиписували, а таких людей немає.
Голови інших сільських рад Бродівщини говорять про схожі проблеми із врученням повісток і також не погоджуються зі звинуваченнями у свою сторону.
Три голови сільських рад за халатне відношення до своїх обов'язків оштрафовані працівниками військового комісаріату по п'ятсот десять гривень штрафу.
Я ж не можу заставити військовозобов'язаного, от, наприклад, я прийшла, його немає. Ну немає, немає, ми розвертаємося, йдемо. Приходимо знову за дві години. А вже знають, що сільський голова приходив з повісткою. Не можна так звинувачити сільських голів, що ми всьому винні. Десь, може, є недоробки, бо, однак, люди вже знають і люди нас бояться. То є, то є така ситуація в Україні, направду, ми то розуміємо, що потрібно захищати Україну, але повинно, повинно законодавство бути відповідне.
Та все ж є сільські голови, до яких у військкомат претензій немає. Це, як сказав Ярослав Анклевич, Язлівчицької, Ясенівської, Заболотцівської, Пониковицької громад. Таким сільським радам обіцяють преференції на отримання коштів з державного бюджету.